У відваги також є свої імена, особливо коли йдеться про порятунок життя. Як і більшість українців, виклики повномасштабної війни зуміли прийняти три волинянина. Рідні брати Михайло і Олексій Сидорчуки з села Чорниж та їхній друг Олександр Мельник із села Карасин. Гуманітарні вантажі вони доправляли туди, де війна проявляла себе в повній мірі. З десятки разів хлопці рятували важко поранених та приречених на смерть, наражаючи своє життя на небезпеку. І кожного разу, повертаючись на відносно мирні території нашої держави, Михайло, Олексій та Олександр планували маршрути наступних волонтерських поїздок. За час війни вони подолали 130 тисяч кілометрів та здійснили близько 50 виїздів з Волині у ті населені пункти, які сьогодні найбільше потерпають від воєнних дій. Чому хлопцям не сидиться на місці? Як відбуваються волонтерські поїздки? І яка ж насправді основна ціль їхньої допомоги людям? Про це просто зараз. Скажіть, з чого все розпочалося? Звідки виникла ця ідея не стати осторонь, а допомагати? І допомагати там, де справді навіть чатує смерть?
Прийшло такі думки, що я маю робити. Так як в нас четвер був базар в центрі села, то я зразу сів автомобіль і поїхав туди, знаючи, що там будуть зібрані люди і будуть певні інструкції розказувати, що хто має робити далі. І Тетяна Іванівна почала говорити зі сльозами на очах, що, будь ласка, в кого є автомобіль, не роз'їжджайтесь, помагайте один одному виїхати, якщо потрібно, десь щось допомогти. Я зразу положив в серці бажання, що буду все, що необхідно для допомоги людей робити, буду робити. І так в перший день там почали збирати картоплю для військової частини. Домашня вся робота вже відійшла на задній план, і вже повністю перший день ми посвятили в те, щоб там готували автомобіль, збирали картоплю, інші речі. Але ж все ж таки цієї роботи мені казалося мало, і я думав, от як ще допомогти, наприклад, чи військовим, чи іншим людям. І на другий день ввечері я вирішив іти капеланом на фронт, допомагати, морально підтримувати солдат, молитися за них. Вирішивши справи на воєнкоматі, вони сказали: зачекай, ми тобі зателефонуємо, коли вирішимо, що з тобою робити. Ми мали, або ж ми поїхали на Нововолинськ, туди завозити людям бутерброди, чай і інші речі, тому що вони на кордоні стояли багато біженців. І коли поверталися додому, телефонує Микола Савчук, хороший брат, знайомий. Ми з ним раніше їздили на схід, возили допомогу. І пропонує, чи ти не маєш можливості завести в Маріуполь допомогу, так як в мене є автомобіль.
І я згодився, це було неділя вечір, і я вже в неділю ввечері знав, що в понеділок ми будемо загружати автомобіль продуктами харчування і будемо везти їх в Маріуполь. Коли повстало питання, що не йти без благословіння батьківського, тато благословляв на цю справу, мама не благословляла. Але я відчував в серці поклик до цього. Був дуже великий мир, великий спокій, що мене саме Бог кличе до цієї справи, допомагати військовим, допомагати цивільним. Я сказав мамі: мамо, чи ви благословите, чи не благословите, я все одно піду туди. Але мене є велике бажання, щоб ви благословили. І тоді вона каже: ну, в мене немає вибору. Я благословляю тебе, всі сльозами на очах, каже, я тебе благословляю, хай тебе Бог береже, благословить. І ось так вийшло.
Для вас було важливим батьківське благословення на цю справу. Чому настільки це було важливим? Хіба можна було б і без нього обійтися? Просто ти вирішив, ти пішов і ти робиш свою справу. Тим паче, що це справа на благо для пришвидшення перемоги України.
Відносно благословіння, я знав, якщо зі мною щось станеться, я буду з Господом. Тому що Він мене спас, Він оправдав мене, Він помер за мої гріхи, і я буду з Ним в вічності. Але якщо навіть мене десь чи поранять, чи покалічать, чи щось, я не потрібен буду військовим, я не потрібен буду комусь іншим. Я повернуся додому, до своїх батьків. Тому для мене було дуже важливо, щоб вони мене благословили.
Окрім того, ще до зйомки, спілкуючись з вами, ви розповідали, що окрім благословіння батьків, їхніх молитов, вас підтримала церква.
Так, це, виходить, в суботу я подзвонив на воєнкомат, що я прийду. В неділю рано я сказав на ранковому зібранні, що я йду капеланом. Брат Саша, пастор нашої церкви, він роз'яснив людям, хто такий капелан, його служіння, і закликав церкву до молитви. Церква дуже сильно молилася. Я коли згадую ці моменти, в мене мурашки по тілі йдуть, як мене церква молилася, як благословляла на це служіння. І для мене підтримка сім'ї, підтримка церкви – це те, що надихає і далі на служіння.
Якою ж була ця перша поїздка, Михайло, Олексій у Маріуполь? Що ви там побачили? З чим вперше зіштовхнулися? Що довелось пережити?
На серці був повний спокій. До тих пір, поки ми не заїхали аж в Запорізьку область, і нам не сказали, що шлях до Маріуполя переїхали російські танки. Тобто вже дорогою, якою ми маємо їхати, вже переїхала і російська техніка. От тоді вже почали трошки хвилюватися.
Ми зателефонували до Альберта, запитали точне місце, куди ми маємо прямувати. І він зі сльозами на очах каже: «Міша, поки що почекайте, помоліться за нас, бо ми попали під обстріл. Ми вже з Маріуполя виїхали, ви вже в Маріуполь не попадете, тому що вже в Маріуполі йдуть бойові дії. Ви вже в Маріуполь не попадете».
Михайло, розкажи для наших глядачів, хто такий Альберт. Це людина, з якою, я так розумію, ви якийсь тримали контакт, зв'язок, щоб знали, як потрапити в Маріуполь.
Альберт – це військовий капелан, він сам проживає в Маріуполі, проживав. Він служив там військовим, він служив населенню, яке там проживає. І ми мали цю допомогу роздавати саме з ним. Тобто він мав керувати, куди завести, скільки чого вигрузити, тому що попередні поїздки так само були з ним, він направляв. І ми телефонуємо, і він з таким переживанням каже: якщо можете, закупіть ось цей список медицини, тому що є вже велика, дуже велика потреба, якщо можете, закупіть, привезіть. І ми вже вирішуємо, чи їхати далі, чи ні. Дорогу переїхали танки. Нам на блокпосту сказали, що два із них вже знешкодили, а один із них ще десь там їздить. Отоді почались хвилювання певні. Ми вирішили все-таки їхати. Якщо ми проїхали стільки там сотень кілометрів, то останніх там 70 кілометрів ми вирішили їхати. І проїхавши кілометрів 5, ми на горбак виїжджаємо і бачимо, в долині стоїть танк. І серце зразу починає калатати, ми почали молитися: Боже, збережи, Боже, помилуй, Боже, допоможи, тільки на Тебе надія, ми віримо, що Ти можеш зберегти, захистити. Під'їжджаємо до того танка, проїжджаємо і дивимося в дзеркало, чи хоч башня не повертається. Проїхали. Слава тобі, Боже, що ти нас зберіг. Їдемо далі. Проїхавши кілометрів 10, ще два танки стоїть на обочині. І точно те саме переживання. Молимось, Боже, збережи. Слава Богу, ми заїхали. Ми не доїхали до Маріуполя десь 60 кілометрів. Знайшли нову локацію, де ми могли вигрузити. І ми почавши розгружати, один із військових подзвонив до Альберта і каже: у вас є 15 хвилин. Тому що починають гради, почався наступ. І ми бігом почали вигружати, і під звуки вистрілів града. Град почав стріляти, вибухи. Ось так ми вигружали. Ми вигрузили, звершили молитву подяки Господу, що в цілі, здорові доїхали, попросили Божого благословення на зворотню дорогу і швидко виїхали звідти.
Олексій, ти після цього не пожалкував, що поїхав із старшим братом?
Ні, не пожалкував, наоборот, ще більше запалився бажанням їхати і допомагати.
Друга поїздка наша була в Харків. Там свої були плюси, мінуси, проблеми, переживання, але, слава Богу, ми не опустили рук.
Далі була третя поїздка, вона була у Покровськ, і вона вже була із Олександром. Як ти примкнув і що ти там побачив?
Як я примкнув до цих хлопців? Ну, коли я подзвонив і сказав, що я теж хочу їздити, Міша мені сказав: я знаю, що ти хочеш, і я на першу поїздку хотів тебе взяти, але знав, що в тебе є робота. Але зараз, якщо маєш можливість, можеш їхати. Ну, так я поїхав з ним. Ну, як вона відбулася, або які, ну, там емоції, чи які переживання з неї, то я очікував, що буде страшніше.
Угу.
Бо Міша ще говорив так, що була перша трошки легша, друга ще складніша. Я думаю, ну третя вже все, вже приїхали. Вже ми, мабуть, третю звершимо десь, де закінчиться волонтерство.
Такі навіть думки були?
Ну, да, ми їхали, ще з нами ще один хлопець, Ростік, їхав, і ми так говорили про це, що, ну, може бути, що хоче. Але на диво, чи на чудо Боже, ми заїхали в Покровськ, все було тихо, ми віддали ту допомогу, яку мали. Назад, коли їхали, ми знайшли людей, які, ну, масово тоді виїжджали, втікали і не могли виїхати, ну, бо весь транспорт не їхав. Там, напевно, 30-кілометрові пробки були від, ну, автомобілів, які хотіли виїхати. Ми взяли людей, просто грузовий бус, ми на грузовим їздимо, вантажним, і привезли їх в Луцьк. В Луцьк ми привезли тоді. Напевно, людей з 20 ми тоді взяли. Холодно було ще, мороз, там закутували їх якісь одіяла, щось, щоб їх довезти. Отак.
У вас є дуже багато відео, де, ну, ви просто в над таких, не знаю, як на мене, наджахливих, наднебезпечних ситуаціях перебували. І чи могли б ви поділитися особисто кожен, які були такі найважчі моменти в якійсь поїздці, де або смерть дивилася у вічі, або, я не знаю, просто безвихідь якась. Чи було таке?
Що я зможу згадати собі, що мені приходить зараз на розум, я хлопцям колись говорив, що в нас в історії є три таких відомих розвороти автомобілем, де ми розверталися на незрозумілій території. Коли ми виїжджали звідти, ми дивилися на карту і розуміли, що ми були або в сірій зоні, або були впритик до червоної зони, ну, тобто до окупованої території.
Цікаво.
І вже потім ми розуміли, що це чудо Боже, що таким автомобілем, як ми їздимо, це спринтер білий, високий, великий, і що ми на нашій машині ніде ні одної царапини від уламку снаряда, від якоїсь пулі немає. Ну, це...
Це дійсно чудо Боже і милість Божа стосовно вашого життя.
Да. Бо були такі моменти, коли ми розверталися автомобілем, де бачили побиту техніку, мертвих солдатів, як з одної, так з іншої сторони, де давно ніхто не їздить. І ми потім, і були обстріли багато різних, ну, тобто моментів дуже багато є.
Морально було найважче, якщо можна, трошки розкажу. Ми вже мали їхати додому, але потрібно було завести допомогу військовим у Сіверськ. І ми 2 години чомусь не могли виїхати. Хтось щось збирається, хтось митися пішов, хтось там зуби чистити, потім просто там ходили один за одним, і це зайняло в нас приблизно 2 години. Ми приїхали в Сіверськ, віддали передачу військовим, і під час того, коли ми вже молилися за військових, благословляли їх іменем Господнім, був прильот в Сіверськ. І ми бачимо, дим піднімається великий. І в нас вже така практика, якщо був прильот, ми чекаємо хвилин 10. Якщо немає знову туди прильоту, ми їдемо і дивимося, якщо там потрібна допомога, ми допомагаємо. Тільки ми приїжджаємо туди, ми бачимо, там чоловік лежить без руки, друга рука дуже сильно побита, нога, він повністю понищений, понівечений осколками. Горить будинок, в іншому автомобілі жінка лежить з головою побитою. Ми надаємо йому медичну допомогу. Мене просто це був перший момент, коли я надавав із братам медичну допомогу настільки важко пораненому чоловікові. І просто серце дуже сильно б'ється, молишся, Боже, збережи, молишся, Боже, дай довести цю людину живою до медиків, щоб вони надали далі медичну допомогу, допоможи, щоб він жив. Це було найтяжче морально. І що цікавого, ось тих 2 години, якби ми виїхали хоча б на півгодини раніше, ми вже виїхали б із Сіверська, і ми не могли б надати допомогу. Я не хочу присвоїти нам якогось, можливо, якоїсь події, але, судячи по ситуації, там не їздила скора допомога. Там немає в людей автомобілів, якщо є автомобіль, немає чим заправити. І аналізуючи цю ситуацію, ми потім дійшли до такого висновку, якби не Бог через нас допоміг цим людям, напевно, вони двох загинули б. Тому що цей чоловік уже 15 хвилин уже лежав просто біля нього стояли.
Йому ніхто не поперев'язав руки, нічого. Так само та жінка в будинку поруч, один будинок горить, інший будинок 4 метри від нього, чи, можливо, 5, там жінка лежить з побитою головою. Якби, можливо, нас Бог ось не затримав, не направив, не дав це бажання, побудження, можливо, вони загинули. Так вони живі.
До речі, таких випадків, що ми запізнювалися або щось було не по наших планах, а потім ми бачили, що ми дійсно були потрібні в той час і в тому місці. Було, напевно, 3 чи 4, що ми приїжджали зовсім не так, як планували. Навіть було таке, що ми проїжджали, потім когось десь там щось ще забували, щось і верталися назад, і попадали в той момент, коли треба було людям допомогу надати, медичну або першу допомогу.
Я так розумію, ви навіть в цьому бачите глибший сенс, що Бог просто контролює всім цим процесом, так, обставини створюючи, що ви можете допомогти іншим людям, і ви бачите, як Бог цим керує.
Да. Ми, коли Міша розказував за того чоловіка, що ми везли без рук, получалось, що Міша за кермом, а ми з Альошею, там ще жінка, чоловік, ми в буді із тими людьми. Ну, там їм підтримували, там допомагали. І був такий момент, коли мені Альоша каже, я кажу, він, напевно, не виживе цей чоловік, він, напевно, помре, поки ми доїдемо, бо там десь хвилин 40 було їхати, да? І Альоша каже, свідчи йому про Бога щось розказує. І я думаю, ну як почати? Людина лежить без рук, кров'ю стікає, ну, але я розумію, що треба все-таки про Бога йому розказувати.
І в цей момент ти йому свідчив про спасіння.
Так, спочатку я сказав йому, що тільки Бог може вам допомогти, моліться до нього, тільки він може спасти вас. І я дивлюсь на нього губи і бачу, що він шевелить губами, щось видно молиться. Ну, принаймні, я з своєї сторони, як я розумів, я сказав те, що я мав сказати до нього. Ну, але дякувати Богу, ми так, наскільки знаємо, він вижив і живий.
Це дуже приємно.
Ми його хочемо знайти.
Щоб дізнатися подальшу його долю, так, як склалося, як йому надали допомогу, як він зараз проживає. Я так розумію, крім того, що ви допомагаєте і продуктовими наборами, так, гуманітарною допомогою людям, ось цей момент засвідчити іншим про спасіння душі через віру в Ісуса Христа, він теж є присутній.
Так.
Один із головних, напевно.
Основна ціль поїздки нашої вже на даний момент – це так як вести продуктові набори, там хімію, інші, допустим, так само передачі військовим, продукти харчування, можливо, інші речі. Але завжди ось ця мета підтримати, сказати про Христа, сказати, що вони не забуті, що їх любить Господь, що це земне життя короткочасне, а вічність – це саме-саме головне. Бувають моменти, коли під час розмови хтось починає плакати, просить, чи можна з вами поговорити, чи можете ви помолитися за того, за того чоловіка. Там одна жінка підходить, каже, мій син в полоні, будь ласка, помоліться за нього. Хтось там говорить, мій племінник на фронті, будь ласка, помоліться за нього, вона починає плакати. І таких багато моментів.
Коли ти говориш, що ви не забуті Господом, багато кажуть, про нас забули. Про нас забули всі, ми відрізані від цивілізації. І коли ти говориш, що про вас не забули, про вас пам'ятає президент, про вас пам'ятає той, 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 а коли говориш, що найбільше про вас пам'ятає Бог, і це завдяки Бога ми приїхали сюди вам допомогу. Капають сльози, дякують, починають молитись, обнімають. Ось так.
До речі, є такі моменти, коли з військовими ми зустрічаємось, і ми також стараємося постійно з ними молитися в кінці. Міша якби веде цю молитву. І є такі моменти, коли ти дивишся, це військова людина, вона сильна, вона бачила багато що. Але коли починаєш молитися, хтось із них настільки його серце розм'якшується, він плаче. Бувають навіть такі, що стоять на коліна, просто там на траві чи на асфальті хтось стане на коліна. І коли після молитви та людина встає військовий, і він зовсім по-іншому виглядає. Є такі моменти, пам'ятаю, один був, коли цей військовий після молитви підходить до Міші, обнімає його як брата просто, я дивлюсь, я сторони так дивлюсь на цю картину, знімає йому свого шеврона і віддає йому. Да. І потім на наступний день ми приїхали знову до цих військових, і ми привезли деякі там передачі, і коли все закінчилося, цей військовий до інших своїх там, якби командир був, каже, не розходьтеся. Міша такий щось стоїть, не знає, якби, що далі, що ж це має бути, що ніби все віддали, вже все ж. Він почекайте трошки, почекайте. І потім Міша розуміє, що ми не молилися. Він каже, помолимося, що він да, о. Типу, він чекав цього моменту, коли ми ще раз помолимося разом із ним.
Олексій, стосовно тебе, що найбільше тебе, можливо, вразило в якійсь найважчій ситуації?
Для мене найтяжчі ситуації – це невідомість, яка є перед нами, коли ми кудись їдемо. На початку, коли ми ще навіть не знали, де йде лінія фронту, в яких містах чи селах відбуваються бойові дії, ти їдеш і не розумієш, що тебе чекає попереду. Це саме найтяжче так переживати. Так же, як Саша згадував, що ми декілька разів розверталися, бо вже знали, що далі не варто їхати. Ну, це трішки так тривожить внутрішній якийсь такий стан, спокій, але... <laughs> Да, але...
Але ми все рівно їдемо. <laughs>
Все ж таки, згідно ваших спостережень, якими ви стали під час цієї війни? Чи відбулися якісь зміни? І як ви думаєте, якими стали люди, українці?
На початку війни всі дуже сильно згуртувалися, дивлячись на наше село, на нашу церкву. Якщо треба якусь допомогу організувати, всі разом зійшлися, знесли продукти харчування, все. Тобто певний відрізок часу люди зближались, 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 тобто згуртувався народ. Багато речей, на яких ми взагалі не звертали увагу до війни. Україна, наприклад, хочу я тут жити, не хочу, плюси-мінуси проживання, моє відношення до України. Тобто це все під час війни воно прокручувалося в розумі. І Я зрозумів, що я в відповідальності перед Богом за ту територію, на якій я живу, за ту державу. Хоча це глобально звучить, я в відповідальності за Україну, але це так є. Тобто ми більш стали, можливо, відповідальні відносно країни, відносно місця проживання.
Я побачив, наскільки є велика і красива, багатогранна наша Україна, тому що раніше до війни я не був в багатьох містах. Але під час війни завдяки волонтерським поїздкам я побував у багатьох містах.
Напевно, переоцінка цінностей проходить в житті, коли ти бачиш, що те, що люди прикладають цьому багато дуже часу, зусиль, фінансів, все життя своє, воно в один момент пропадає. І там, коли люди бачать, що стоїть або життя, або залишиться біля свого будівель і всього, і померти можна, то люди вибирають життя і втікають швиденько звідти, все лишаючи. І приїжджаєш сюди, до нас, і бачиш, що тут ми ще не до кінця можемо переоцінити це все, і багато часу прикладаємо всьому тому, що в один момент може пропасти. І тоді починаєш більше цінувати якраз, як і хлопці говорили, саме країною, в якій ти живеш, свободою, тому що ми незалежні від кого, ми вільні люди, в тому, що саме, як я інколи люблю собі так нагадувати, що саме основне, що потрібно для радості, для щастя в житті, то Бог нам дав з самого початку.
І наостанок, з якими словами ви звернулися б до глядачів програми «Крок назустріч»? Нас дивляться різні люди, люди, можливо, які зневірилися і які не бачать виходу навіть в даній ситуації. Адже бачачи все, що відбувається навколо, можна сказати, нічого доброго, напевно, і не очікує. Що б ви сказали? Як би підтримали і надихнули сьогодні?
Я би побажав, щоб люди підтримували один одного там, де вони є, робили добро тим, хто оточує, і старалися жити в мирі зі всіма людьми.
Один такий момент. Ми евакуйовували людей, і в багатьох частинах, там, де йдуть бойові дії, немає зв'язку. І люди відрізані від своїх рідних. І коли ми одного чоловіка хотіли евакуювати, він на відріз, я не хочу їхати і все. На наступний раз ми приїхали, і в нас було відеозвернення від його родичів. Він не встиг додивитися його до кінця, буквально декілька секунд він побачив, він все, хлопці, чекайте, я пішов збирати речі. Цінуйте своїми рідними. Другий момент. В будь-яких обставинах, незалежно скільки вам років, налагодьте відносини з Господом. Тому що будуть моменти, коли не буде родини. Або ж вона буде, але не в змозі буде допомогти вам в тому плані, що, можливо, ви будете десь далеко знаходитись від них.
Там буде Господь. І залежить від того, наскільки ви в близьких відносинах з Ним. Чи є Він вашим особистим Спасителем, чи є Він тим, хто може вам допомогти. Тому надійтесь на Господа і вірте, що Він завжди в будь-який момент готовий вам допомогти. Тільки б з нашої сторони підійти до Нього, тільки б з нашої сторони покликати до Нього, Він готовий допомагати. Тому хай вас всіх Бог благословить. Віримо, що війна скоро закінчиться, молимось, прикладаємо максимум зусиль для цього. Віримо в Господню всемогутність, в те, що Він чує наші молитви, допоможе нашим воїнам, допоможе нашим солдатам, нашим захисникам. Ми здобудемо перемогу, і буде Бог, і буде Україна. Тому хай всіх Бог благословить.
Дякую за те, що ви погодилися поділитися історією вашої волонтерської діяльності і, користуючись нагодою, всі, хто просто зараз дивиться нас, давайте будемо підтримувати цих хлопців у молитвах. Так само, якщо ми можемо фінансово допомогти, так, тому що і на паливо потрібно, і на інші речі, якими вони допомагають військовим і цивільним, все це можемо ми зробити разом. Тому благословляємо іменем Божим і сподіваємося дійсно на те, що у майбутньому ми будемо прославляти Бога за те, що Він допоміг нам і Україні.
Амінь. Так.